Робота. Земля чекає вже весняної пори, а в хлопців та дівчат своя турбота, бо потяглися довгі зимові вечори. Тож просим вас, хлопці та дівчата, вас, чоловіки і молодиці, на наші веселі, на Миколи вечорниці. Аго! Аго, іду, іду!
Ідемо, Катерино!
Аго, іду, іду!
Доброго вечора вам!
Доброго вечора, дівчата!
Дозвольте війти до вашої хати та праздник Святого Миколая відсвяткувати.
Та й зібралось вас багато, а одягнені як гарно, ну просто впізнати не можна кожної.
Спасибі, будьте й ви здорові.
Спасибі вам, дівчатонька, а зараз будемо готуватись до вечора, бо ж скоро ж хлопці прийдуть. О, Господи, свирид моєї куми човпе.
Ой, лиш, та ще на підпитку.
Ой, куме, це ви? Спасибі, що не цураєтесь, щоб тобі черяк на путі. Чого ж тебе сюди чорти принесли?
Спасибі, будьте й ви здорові, кумасю, і ви, дівчата чепурні, як в калюжах поросята.
Проходьте, проходьте, дядьку Собако, облізли, як рудий собака.
Що? Ой, летіли дикі гуси, та ще й каченята, колись були гарні дівки, тепер жабенята. Дівчата, вибачте, то все так, для сміху. Скажіть, а Наталки моєї тут не було?
Ні, куми не було, ой, весь вечір споганить.
А ви, кумасю, дівуєте?
Гуляю, куме, аж дим іде.
Дядьку, дядьку, а я бачила, що ваша тітка Наталка пішла до шинку в Галатею.
О, це вже, дівко, брешеш, бо моя жінка до Галатеї не ходить, в гречку скочити може, а от до Галатеї не піде.
Дядечку, дядечку, та не сердитесь. Краще, поки хлопці прийдуть, розкажіть нам якусь побрехеньку.
Ні, дівко, побрехеньку пізніше, як хлопці прийдуть.
Ви подивіться на нього. Він ще розраховує тут бути, коли хлопці прийдуть. Оце гарячий чоловік, мабуть, когось запримітив. Та ж Гальку ж паровозу. Дядечку, та цур з вами. А скажіть, ну, хто той святий Микола?
О, про це я розкажу. Сідайте, дівчатоньки, закривайте очі і слухайте.
Святий Миколай є старшим серед святих, опікується воїнами, володіє ключами від неба, але більшість часу він проводить на землі, допомагаючи бідним у скруті, мандрівникам у дорозі, мореплавцям на морі.
Святий так молився в церкві за знедолених, що золота корона сама впала йому на голову.
Переказують, що одного разу, коли Господь Бог зібрав усіх святих до себе на вечерю, спізнився лише Миколай. Прийшов він пізно, у подертій одежині і брудних чоботах, і пояснив Всевишньому, що допомагав дядькові витягати воза, який застряг серед дороги в болоті.
За свою любов до людей має він Божу винагороду. Не один, а два свята на рік – Миколи Теплого та Миколи Зимного. Кажуть, що до Миколи немає зими ніколи, а як прийде свято Миколи, то позмітає лопатами увесь сніг з неба і почнеться зима.
Що в цей день святий Микола заходить до кожної хати і подарунки роздає.
Саме так, дівчата. Отець Миколай мав собі зазвичай підкидати людям гроші, цінні речі або подарунки. А ще він любив приносити різні забави, книжки і навіть вбрання.
Оце так, а я бачила святого Миколая. Ви подивіться на неї, і де ти його бачила? Бачила мальованого на образі. На образі? А як він виглядає? Ну так, одягнений, як священник, коли править службу Божу. На голові чорна корона, а в руці палиця.
Ой, коли він скоріше прийшов?
Не турбуйтесь, дівчата, прийде святий Миколай і до нашої світлиці.
Де? Де? Масю! Масю!
Ой, лишенько, це вже мимра стара мене шукає. Дівчатоньки, сховайте мене.
Добрий вечір, дівчата. Привіт, молодиці. Чула я, що у вас, кумасю, ідуть вечорниці.
Добрий вечір, Наталко. Заходьте, милості просю.
А кужі для мене ви підготували? Оце і замололи. Ви краще отож посідайте біля нас. Місце, місце. А Свирида мого тута не було? Ні, тітонько, не бачили. Слава Богу. Хоч погуляю добре.
А я вас, кумасю, смачненьке почастую.
Ні, годі, годі мене балачками забавляти. Розійдіться, ширше коло. Хочу танцювати. Як танцювати, а музики?
А ми заспіваємо.
А я допоможу своїй Наталці танцювати.
Мордочки моє чадо, а бодай тобі, а щоб тобі голову назад повернуло.
Це що, в мене голова потилицею вперед буде?
Тітко, зачекайте, не забігайте наперед.
Ви чули, якої плутані? Я ж просила, а я ж його благала, що підемо разом. Ні, завжди він від мене втікає. Щоб тобі Бог три язики в роті дав.
Та Наталко, заспокойся, серце моє.
Ну добре, співайте, або вже грайте на чомусь. О, нарешті явились, не запилились.
Добрий вечір, шановна громадо. Вам, тітонько, ніжайше поклоніння. Ми смирні, як телята, а Микола нас ковбасу любить.
Так, він кільце і одне, і два, і три змегелить, тож мало буде, тож ви не жалійте ковбаси.
А Василь по брехні прямо в першу гільдію.
Годі, годі вам, хлопці, завітайте, любі друзі, до нашої хати. Ми усі вам щиро раді, будем пригощати.
Щиро кажемо вам, хлопці, велике спасибі, що до нас ви прибули і ще щось принесли.
Так ось ми на дорозі дві торби знайшли, мабуть, гостинці хтось забув.
Йой, як тут холодно, а нас сама шкіра та кості. Я замерз, як що?
Ой, не згадуй, у нашій прекрасній батьківщині пеклі дуже тепло.
Ага, часом аж надто гаряче. Я радий часом вирвати з того пекла, побрикати по світі.
Не забувай, що ми послані сюди у важливій справі. Наш генеральний секретар Пекельного Союзу дав наказ наловити якнайбільше грішників.
А як не наловимо, то пан сатана нас самих на гарячу сковородку посадить, або вижене з роботи, не дасть нам нашої улюбленої їжі, гарячої смоли.
Так, я вже зголоднів, одягнувся якось в уніформу і попросив смоли Івасика, а він мені сказав, що тут такого ніхто не їсть, і дав мені шматок гуми, але я нею ледве не вдавився. Не розумію, як діти таке паскудство їдять, як воно їм зуби не повиривало.
Тихо, тихо, ось люди, бачиш, може, серед них є нечемні, на кожного нечемного ми приготуємо ліску в подарунок.
Оці прутики в дарунок всім я нині теж приніс і до себе їх вербую, щоб мені служили він.
Аго, хлопці, не пристало вік служити оцим чортам. Геть!
Годі вам, хлопці, зведете сюди всяку нечисту силу. Тітко Катерино, треба негайно щось металеве зарубати над верхнім одвірком, аби ще й мерці не зійшлись, бо вони заліза бояться, всю нечисть як рукою зніме.
Петре, відчини, хтось у двері ломиться.
Добрий вечір, газдинонько. Слава Богу, що впустили, бо мороз на дворі. О, як смачно сало пахне у вашій коморі. Ми, цигани, щедрі, вміємо робити. Куєм, дуєм, обкрадаєм, вміємо ворожити. Можем навіть жінку вкрасти, у кого є файна. Можем коника гнідого вивести зі стайні. Можем ложку підгострити, голос підкувати. А як даси кусень сала, на скрипці заграти.
Ану, цигане, заграй хоч на гармошці, а ми з хлопцями і дівками потанцюємо трошки.
Сьогодні таке свято, дуже швидко начаклую. І святого Миколая мить вам покажу я. Тільки раз махну рукою, зразу сніг іде стіною. А змахну два рази знову, магія моя готова. Слушай, дорогая, щось ти свою магію напутала. Це що за Миколай? Палка, то дивись яка. В Миколая не така. Ну, а одяг, борода, а це що за ерунда? Який мужчина, справжній циганський барон. Айда до нас у табір.
На дні моря ходять води, русалки водять хороводи, а я з морської прекрасної казки, нічим не гірші наші пляски.
Послушай, дорогой, прощай, капитан, удачного плавания. Давай, сестра, іще чаклуй, тільки страдань більш не треба. І який мужчина, справжній барон. Ох, нещасна любов наша.
Тільки раз махну рукою, зразу сніг іде стіною. А змахну два рази знову, магія моя готова.
Святий отче Миколаю, не будемо по хатам ходити. Тут всі господі, я бачу, зібралися з усієї околиці.
Добрий вечір, мої любі. А й справді, скільки вас тут зібралося? Вітаю вас при вашій родині. Хай добро з вами буде і щастя віднині.
Між собою, любі друзі, в згоді проживайте. Родичі ви слухайте, старших поважайте, все до книжки, до науки беріться швиденько, вчіться гарненько, не робіть ніколи кривди, живіть, як добрі люди, на всім Божім світі.
Дякую вам, люди, за ваші труди. Бачу, ми не помилились, що прийшли сюди. Нехай вас мати Пресвята охороняє, ангел допомагає, Бог благословить.
От бачите, друзі, минає святого Миколая, а за ним і Різдво Христове. Нехай же ж ходять люди до один одного в гості, нехай в кожній хаті лунає пісня. Від Миколая можна колядувати.
Нашій ненці Україні, даруй літа щасливі, нашій ненці Україні.